Що? Тобто, я так розумію, вас не включили в продовження.
Нам пропонують на 2 роки, але я не розумію чому. Тому що, ну, якби ми торгували собі, 20 років торгували в арки, потім нас вигнали, получається, ми збудували собі місце для підприємницької діяльності, тепер опять починаються якісь нюанси, нам опять не дають дозвіл. Тобто нам пропонують на 2 роки. Ну, ми хочемо далі торгувати газетами, далі у нас вся сім'я живе за счет цього бізнесу. Перехрестя Гоголя Соборності.
Ну, ти сказав, що на 2 года нет, значить, вообще не буде. Ну як він появився в порядок денний? Ти не предупреждав. Ну, то я зараз теж внесу, прийдуть мене люди. І буде зачем? Сейчас люди, я так проведу, что люди будут против. И будет противостояние. Я на сессию проведу. Зачем это делать?
Можна?
Так а зачем это делать?
Смотрите, дивись, у нас є.
Так ты меня попросил для того депутата на Чапаева, мы там пошли на уступку. На Чапаева вы продлили. Ну, что, то, что ты просил, мы не сделали.
Чому? Чому?
И что мы сделали по киосках, что я просил?
Йому? А це Ямщиков.
Так мы ему взамен дали кіоск.
Це Юрій.
Ні, ми його не обідали. Ми йому погодили все, що йому надо.
Юрій, виключи мобільний.
Та ну нельзя так, Женя, ми з тобою договорилися, вони тупо приходять, въебают на комісію.
Звук виключи.
Ну це
Вадим! Та йолки, що за люди це?
так ти мені б сказав, ну,
Вадим!
Наберіть Юрія Бражника і скажіть.
Отак вирішується питання.
у нас було проект рішення, ми договорилися по списку. Я прихожу на комісію, грубо говоря, включається, ти мене не предупреждаєш, і відбувається зовсім наоборот, як ми договорилися.
Ну, зараз на Полтавщині напишуть.
Ну а як? Ти мені не говорив, що так буде. Женя, ну люди прийшли на комісію, тому що це стратегія.
Це правда рішення.
Це стратегія, щоб вони прийти на комісію. Ну як не голосу? Давай, ну так зараз хаос буде. Сейчас, ну, ми демонтаж винесемо кіосків.
Що, зайві коментарі. Дивіться, у нас один підход. Якщо